Після чергових переговорів у Саудівській Аравії Україна, США та Росія почали по черзі робити заяви про домовленості, які, м'яко кажучи, суперечили одна одній. І зрештою, поки не зрозуміло, як діятимуть ці домовленості про безпеку в Чорному морі та відмові взаємно бити по об'єктам енергетичної інфраструктури. І хто буде це контролювати? Адже уже пішли взаємні звинувачення Києва та Кремля, що сторони не дотримуються домовленостей про припинення вогню. Але, схоже, в черговому раунді переговорів поки найбільше виграє саме Росія, вважають експерти, адже Вашингтон пообіцяв Москві допомогти їм відновити доступ до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив. А Росія погоджується на тишу в Чорному морі тільки за умови зняття частини санкцій щодо неї. Що про це думають у Європі, розповім далі. Але спочатку давайте про свіжі заяви України та Росії щодо обстрілів. Країни звинуватили одна одну у небажанні дотримуватися домовленостей про припинення вогню по енергетичним об'єктам. Наприклад, Міноборони Росії заявляє, що українські безпілотники спробували атакувати російські енергетичні об'єкти в анексованому Криму, а також в Курській та Брянській областях. У відомстві заявили, що українська влада робить усе, щоб зірвати російсько-американські домовленості, досягнуті в Ер-Ріаді двадцять четвертого березня. В українському генштабі такі звинувачення відкидають. Там повідомили, що двадцять п'ятого та двадцять шостого березня сили оборони не завдавали ударів дронами по енергооб'єктах у Курській і Брянській областях чи на території тимчасово окупованого Криму. Тим часом президент Зеленський заявляє про російські удари по цивільній інфраструктурі України в ніч на двадцять шосте березня. За його словами, це є доказом того, що Москва не збирається йти за справжнім миром. Також з вісімнадцятого березня Україна зафіксувала щонайменше вісім ударів по енергетичних об'єктах України. Про це кажуть в Офісі президента. Нагадаю, що росіяни заявляють, тридцятиденний мораторій на удари по енергетичних об'єктах почався ще вісімнадцятого березня, і вони його нібито дотримуються.
Сама по себе идея закончить, закончить этот конфликт мирными средствами, она поддерживает.
Нагадаю, саме в цей день Путін говорив телефоном з Трампом, і президент США запропонував якраз ідею такого мораторію. Більше того, на сайті Кремля опублікували список російських та українських енергетичних об'єктів, які не можна обстрілювати впродовж тридцятиденного перемир'я. Росія заявляє, що погодила список із Вашингтоном. До переліку об'єктів входять нафтопереробні заводи, нафто- і газопроводи та сховища, у тому числі насосні станції, електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, греблі, гідроелектростанції. Утім, американська сторона поки не підтвердила і не заперечила цю інформацію. Україна також передала та узгодила з американською стороною список об'єктів енергетичної інфраструктури, які потрапляють під режим тиші.
Зернових, агропродукції, тут питання портів та таке інше.
Про це під час брифінгу журналістам сказав сам Зеленський.
Ми на це не більше ніж задаємо нашим загальним.
Перелік «Європейській правді» уточнили в прес-службі Міненерго. Тож до українського списку входять електроенергетичні, нафтогазові комплекси, атомна та вугільна промисловості, енергетичне машинобудування, виробництво енергетичного обладнання.
В Міненерго також заявили, що у переліку, який опублікувала російська сторона, відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобування, по яких останнім часом завдається найбільше ударів. І якщо Росія порушить режим тиші, то країна, що моніторитиме це, фіксуватиме порушення, і вже США мають вживати відповідні дії. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Але ні про те, хто ця країна-монітор, ні про те, які наслідки матиме порушення для Росії, Жовква не уточнив. Ну а тепер щодо безпеки в Чорному морі. Нагадаю, це був перший пункт у заявах. США домовилися з Україною та Росією про судноплавство в Чорному морі. Зокрема, не можна використовувати комерційні судна у військових цілях у Чорному морі. На цьому спільне в заявах завершується. Ну а далі у кожної із сторін були власні доповнення. Наприклад, українська сторона також включає і припинення атак по морських портах. А якщо Росія переміщатиме свої військові судна за межі східної частини Чорного моря, то це буде вважатися порушенням та загрозою національній безпеці України. У такому випадку Україна матиме право на самозахист. Про це писав в соцмережах міністр оборони України Умєров. Але де межі східної частини Чорного моря, міністр оборони не уточнював. Проблема цього пункту полягає в тому, що поки не зрозуміло, які об'єкти мають підпадати під цей безпековий пункт. Зеленський вважає, що сюди входять, зокрема, порти, елеватори та інша інфраструктура, яка забезпечує вантажні морські перевезення. Тож цей пункт має розблокувати вільне судноплавство для України. Воно існувало і під час повномасштабного вторгнення. Україна зараз може експортувати усе, що виробляє, переважно це зернова та олійна продукція.
Це, як на мене, більше вигідно Росії. Більшість міжнародних експертів з цим погоджуються. Де наш е, інтерес або де наша додаткова можливість, вартість може з'явитися, це перше. Це зменшення страхування. Ну, тобто, якщо є перемир'я, воно, напевно, буде трошки дешевше. Але чому трошки? Тому що Росія славиться тим, що вона постійно порушує все, що про що домовляється. Згадайте, знову ж таки, зернову угоду. В перший день був обстріл.
Нині судна виходять з портів Одеської області, але, як пояснює капітан запасу Військово-морських сил України, кораблі вимушені рухатися вздовж берегової лінії Румунії, Болгарії, Туреччини до протоки Босфор, тоді як мають відразу йти прямо до цієї протоки.
Їм не має бути ніяких перепон з боку Російської Федерації. Це перша позиція. Друга позиція: не може бути ніяких атак ракетних по портах українських, які були ще до, ну, буквально до, ну, два тижні тому. І третя позиція: порти, такі як Миколаїв, має бути відкритий, тому що порт Миколаїв, він заблокований вже на протязі більше ніж трьох років, і Херсон також. І от якщо три ці цих заходи спрацюють, тоді вже можна буде казати, що, ну, цього, ну, що, що вогонь на морі він припинений. Ну і в принципі я вважаю, що для нас найбільш вигідним було би приведення, скажімо, стану судноплавства до вимог Конвенції ООН з міжнародного морського права.
А тепер перейдемо до того, що після перемовин написали у своїй заяві росіяни. Кремль не просто вказав пункт про безпеку у Чорному морі. Росіяни додали туди тезу про перевірку вантажу. Те ж саме Кремль, нагадаю, робив під час зернової ініціативи, яка працювала у двадцять другому — двадцять третьому роках, каже головний редактор порталу Black Sea News Андрій Клименко. А також у Кремлі озвучили свої вимоги. Росія не погодиться на режим тиші без зняття санкцій на торгівлю сільськогосподарською продукцією, а перелік у росіян чималий. Зокрема, зняття санкцій з російського сільськогосподарського банку, який є державним і надає позики російським аграріям. Також Кремль вимагає зняття санкцій з інших фінансових установ, що займаються торгівлею продовольством. Зокрема, йдеться про їхнє повернення до системи SWIFT. Однак російські банки відключили від системи за рішенням країн Є С. І тут важливе також їхнє рішення. Решта вимог також стосується зняття обмежень на торгівлю продовольством та добрив, відновлення постачання техніки та товарів для вирощування та зняття обмежень на обслуговування суден. Усіх цих вимог немає в американській заяві. Але нагадаю, окремим пунктом США пообіцяли допомогти Росії відновити доступ до світового ринку сільськогосподарської продукції та добрив. Держсекретар США Рубіо підтвердив, що росіяни висунули низку умов, необхідних для припинення ударів в Чорному морі.
Деякі з цих умов включають санкції, які не є нашими. Вони впроваджені Європейським Союзом. Тож, коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримаємо їхні враження від розмов, щоб краще зрозуміти, якою є позиція Росії і що вони хочуть отримати взамін. А потім ми представимо це президенту, який, зрештою, ухвалить рішення про те, яким буде наш наступний крок.
Президент Франції Макрон вважає, що говорити про зняття санкцій проти Росії варто лише тоді, коли Москва погодиться на повернення до міжнародно визнаних кордонів України.
Я підтримую концепцію миру через силу, про яку говорив Трамп. Це не відповідає стратегії знімати санкції. У певний момент питання санкцій повстане, коли буде обговорення сталого та тривалого миру. Зараз це питання ставити зарано.
Щодо санкцій є відповідь від Єврокомісії. Ключова умова для перегляду санкцій щодо Росії, їх зміни чи навіть скасування – це повне виведення російських військ з України. Про це у коментарі Суспільному заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. За її словами, Є С продовжує максимальний тиск на Росію санкціями, щоб обмежити її можливості вести війну проти України. Водночас вони не спрямовані на торгівлю сільськогосподарськими товарами, включаючи харчові продукти, зерно та добрива між Росією та третіми країнами. Адже, за словами Гіппер, Є С послідовний у питанні зміцнення глобальної продовольчої безпеки. Продовжуємо говорити про безпеку в Чорному морі. У військово-морських силах України прокоментували ці домовленості. Там кажуть, що поки немає нових правил щодо виконання режиму припинення вогню в Чорному морі.
Яким чином він буде впроваджений у В М С, сподіваються дізнатися, коли буде готовий підсумковий якийсь документ хоча б щодо цих домовленостей.
В будь-якому разі, допоки не буде відповідним чином адміністративним надано відповідні розпорядження, ми працюємо в тому штатному режимі, в якому працювали і раніше. Для нас перемир'я – це в першу чергу припинення обстрілів портової цивільної інфраструктури. Це припинення вбивства цивільних моряків, яких за період повномасштабного вторгнення загинуло тринадцять осіб, і ще тридцять вісім було поранено. Тому для нас це, звісно, безпека на морі, в першу чергу.
Привітали домовленості щодо Чорного моря в О О Н, хоча організація не була на переговорах у Ер-Ріяді. Там зазначають, що питання навігації в Чорному морі було важливим для О О Н з початку війни в Україні.
These issues, notably on the on the freedom of navigation and Black Sea, are issues that, you know, the Secretary General and his team, notably Rebeca Grynspan and others, have been working on uh, since almost the start of this, uh, uh, the start of the of the conflict.
Ці питання, зокрема щодо свободи судноплавства та ситуації в Чорному морі, є тими, над якими генеральний секретар та його команда, зокрема Ребекка Грінспан та інші, працюють майже з самого початку конфлікту.
Відреагував на переговори в Ер-Ріяді і міністр закордонних справ Норвегії, який перебував із візитом у Києві. Він каже, що не треба бути наївними, коли йдеться про домовленості із Москвою.
Demonstrated very clearly yesterday in Riyadh uh, that uh, what seemed to be an agreement was not uh, that much agreed, because then a whole list of new demands came out of Moscow.
Я думаю, що вчора в Ер-Ріяді було дуже чітко продемонстровано, що те, що здавалося домовленістю, не було узгодженим, тому що потім з Москви надійшов цілий список нових вимог.
So uh, let's welcome the fact that there are conversations, but let's be extremely realistic and extremely strategic in how we approach them.
Тому давайте вітати той факт, що розмови ведуться, але давайте будемо надзвичайно реалістичними та надзвичайно стратегічними у підході до них.
And
Поки це все. Більше інформації, ймовірно, ми почуємо під час ексклюзивного інтерв'ю Зеленського для Eurovision News. Суспільне транслюватиме його наживо з перекладом о двадцять другій годині. Тож підписуйтеся, щоб не пропускати головного.